Якщо буде ходити тільки електротранспорт, то ми, може, без пересадок не зможемо доїхати до кінцевої своєї зупинки, там, де ми хотіли б вийти, де ми працюємо чи учимося.
Маршрутки хай їдуть другими вулицями. А на одній вулиці в нас і маршрутки, і тролейбуси.
Ну, я проти, хай би залишились декілька маршрутів на центральних вулицях, тому що, наприклад, їхати ось на Мар'янівку, і туди не йде тролейбус, йде тільки маршрутка, і це незручно буде.
Я только за развитие нашего коммунального транспорта, чтобы каждый человек, который имел право добраться, допустим, с той же самой Богуни на Полевую, чтобы не было маршрута, который, к сожалению, встает в неположенном месте, было несколько нарушений, и, к сожалению, вот коммунальному транспорту даже негде стать.
Я вважаю, що і маршрутне таксі вони теж не мішають. Тільки просто переглянути їхній графік роботи і все.
Ну, честно, даже не знаю, как я не эксперт, но маршрутка быстрее, троллейбусы медленнее.
Ну, конечно, хорошо бы. Маршрутки как-то так тормозят <laughs> движение основного транспорта.
Каждый человек считает деньги, наверное, поэтому, конечно, выгоднее людям ездить на общественном транспорте, чем на маршрутках.
Кожен ранок дуже багато їздить і бабушек, і всі їдуть на роботу, то це буде дуже накладно. Так що хай краще залишається, як є.